Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви можете мене звати Ба. Це відео під назвою «Злочини ес ер ес ер щодо русинів, вони ж українці». В цьому відео ми піднімемо питання злочинів ес ер ес ер щодо українців, вони ж русини. Період окупації Русі, вона ж Україна, комуністичною Московією з подальшим створенням ес ер ес ер без перебільшень є у багатьох сферах життя русинів від мови до культури точкою неповернення. Шкода, нанесена жорсткою внутрішньою та зовнішньою політикою комуністичної партії та ідеології, у кращому разі впливатиме на кілька десятків поколінь русин навіть після розпаду ес ер ес ер. Кількість великих і дрібних дій комуністичної Москви, наслідки яких мали для русин, тобто українців, негативний вплив, можна вмістити тільки в томах паперових робіт. Крім відомих фактів, які й так на довгі роки понівечили до невпізнання левову долю русин, їхню культуру та мову, так є ще опечатані архіви ка де бе під грифом «цілком таємно», які ще належить опублікувати, де безумовно криються ще більші злочини. З усієї купи доленосних кривавих рішень комуністів варто виділити основні для охоплення негативного впливу совка на руський, він же український народ. Перше. Друга світова війна. Давно не секрет факт величезних втрат ес ер ес ер під час війни з нацистською Німеччиною. Одним із наслідків агресивної політики ес ер ес ер є створення умов для протікання більшої частини боїв на Східному фронті саме на території Русі, тобто території України, Білорусі. Роль ес ер ес ер в Другій світовій війні взагалі перевернута з ніг на голову, в тому, що радянська сторона є жертвою кровопивці Гітлера та нацистської Німеччини. Якщо копнути глибше за туман, напущений радянською владою, то можна простежити ланцюжок фінансової та політичної підтримки сталінським режимом молодої соціалістичної партії Німеччини або ен ес де а пе з Адольфом на чолі. Саме сталінська воля заборонити комуністам вступати в союз із соціал-демократами, вважаючи демократів кровними ворогами комуністів, тим самим ослабивши позиції обох, фактично привела до влади нацистів в Німеччині. За допомогою Комінтерну видано директиви закордонним комуністичним партіям країн Європи не мати нічого спільного з демократами, зокрема Комуністичній партії Німеччини. Даним кроком на виборах до парламенту в тридцятих роках в Німеччині було серйозно підірвано позиції демократів у протистоянні з нацистами. Тим самим надано можливість виграти вибори в тридцять третьому році Гітлеру та нацистам. Ставка була зроблена на Гітлера як на ланцюгового агресивного пса, який мав занурити Європу в полум'я виснажливої війни, а на уламки прийде доблесна Червона армія і зробить Європу комуністичною. Абсолютно не секрет, що особисто Йосип Джугашвілі захоплювався діяльністю Гітлера, називаючи його справжнім вождем, і навіть особисто зустрічався з Адольфом у Львові. Отож, вина за смерті десятків мільйонів загиблих у концентраційних таборах нацистів та інших загиблих лежать на плечах ес ер ес ер як причини приходу до влади нацистів. Підписаний акт Молотова-Ріббентропа та його таємний протокол щодо поділу сфер впливу в Європі демонструє агресивний настрій ес ер ес ер, який бажав захопити все нові та нові землі. Той факт, що ес ер ес ер сповідує агресивну політику, чудово був відомий Гітлеру і вищому керівництву Німеччини. Тому ставлення до Сталіна було недовірливим, але відкрито висловити щось не було можливості, адже ес ер ес ер мав найсильнішу і найчисельнішу армію у всьому світі на той час. І до того ж німецькій економіці, що розвивалася, необхідні були ресурси, які ніде, крім ресурсної країни ес ер ес ер, було взяти. Не секрет, що ес ер ес ер до двадцять другого червня сорок першого року постачав Німеччині ресурси, які були не благодійним заходом, а були бартером, ресурси низької якості з ес ер ес ер, а з німців технології та знання, що були насправді передовими в світі. З Німеччини вирушали до ес ер ес ер передові види техніки на вивчення, та в Німеччину відправлялися на навчання спеціалісти Союзу від цивільних до військових сфер. На тридцяті роки ес ер ес ер представляв із себе орду, що готується до нападу, маючи на озброєнні найпередовіші види озброєння, у цифрах десятків і сотень тисяч одиниць. Майже всі заводи С Р С Р були заточені на виробництво військової техніки та оснащення та працювали роками цілодобово. З цим рахувалися в Німеччині та терпіли відверту експлуатацію. Точкою в терпінні стала відверта загроза нападу на Румунію та її ключові для Німеччини нафтові промисли, без яких будь-які бойові дії на техніці припиняються через відсутність палива. Так був зроблений упереджувальний удар з боку Німеччини по С Р С Р, що накрив мільйони солдатів у прикордонних лісах і припарковані в полях десятки і сотні тисяч одиниць техніки та вагонів на вивантаженні сил Червоної армії, що готувалися до нападу на Німеччину. План С Р С Р був напасти на Румунію, позбавити Німеччину нафти і палива та прокотитися до самої Німеччини в кількох напрямках, не набагато пізніше двадцять восьмого червня сорок першого року. Котел війни двічі прокотився території Русі та її ядра України та Білорусі, забрав життя десятків мільйонів руських людей. Кожна смерть русина стала піщинкою в дюні загублених знань про мову і культуру та філософію русин, яких не опинилося в постбільшовицькій Русі, зумовивши внутрішні негаразди та відсутність самостійної політики з сумними наслідками. Другим є Голодомор. Революційні роки на теренах Всеросійської імперії, порівняння зі всією історією Московії, здавалися піком хаосу і братовбивства. Але, як показав час, вийшли з кривавої каші революції комуністи, а саме більшовики, які, як покаже час, ще перестрибнуть існуючі рекорди кровопролиття московитів. Ідеться про без переменшень ключовий і найзначніший удар по руському народу та його культурі, який забрав у землю до третини всього багатства русин у культурі, мові та філософії разом із носіями під час трьох голодоморів на території Русі. З огляду на те, що з часом і перебуванням русин у складі різних об'єднань та імперій сформувалася чітка картина, де русини проживали в основному в сільській місцевості, отримуємо картину найсильнішого удару голодомору в селах, саме по русинах.
Тим самим політика проведення голодомору в руських землях, тобто землях Української ер ес ер, на знищення селянства, яке само не хотіло віддавати свої наділи і переходити в колгоспи, перетворилося не лише на інструмент знищення селянства як класу, але й на інструмент знищення та придушення русин, левова частина яких активно продовжувала підживлювати підпільні армії та повстання. Саме удар по селу перетворився на масове вимирання дорослих селян та часткове спасіння селян з дітьми у містах, де русинського було вже мало, де вони і почали асимілювати, тим самим розмикаючи ланцюжок передачі виховання та знань від старшого до младшого, формуючи перший масовий провал народної пам'яті про свою культуру та мову. Проведення трьох подібних акцій знищення голодом русин, вони ж українці, два до війни і один після, поклало теж не один мільйон русин у землю разом з культурою та мовою. Результатом голодоморів, зокрема, стало те, що чиїсь батьки не змогли передати мову, культуру та філософію своїм дітям, а чиїсь діти не змогли увібрати від батьків знання про свій народ, культуру та мову і, в свою чергу, передати вже наступним поколінням. Таким чином, серйозно було підірвано позиції руської мови та культури. Як підсумок, до часу постбільшовицької Русі у нашу країну дійшла мала частина руського духу, культури і мови в самих русинах. Більша частина руської мови та культури, на жаль, залишилась в книжках, на полицях у розумних людей, без жодного контакту з руськими масами та державною внутрішньою політикою. Третім пунктом є виселення. Практика виселення русин та інших народів з їхніх рідних земель почала використовуватися московитами ще з Петра Першого та навіть московських князів ще в складі Орди. Але справжнього апогею досягнуто в комуністичний час, де плоди наукової революції початку двадцятого століття стали на службу кривавому комуністичному режиму. Одним із пунктів зміцнення комуністичної влади було знищення чи вивезення на асиміляцію народів у малозаселені регіони Московії, зокрема Сибір і Далекий Схід. Прикладом вивезення є кримські татари, яких просто вивезли на схід, відірвавши від своїх земель, Розпорошили їх на великих площах для того, щоб відокремити та роз'єднати татар з подальшим їх асимілюванням у глибинці. Та сама картина була і з русинами з України та Білої Русі. Ешелони забиті сім'ями русин у бік Крайнього Сходу і ешелони з переселенцями-московитами з глибинки на місце депортованих русин. Фактично масове вивезення поголовно і примусово русин з України та Білої Русі додало ще один критичний удар русинам, звівши вогонь життя русин, тобто українців, до пламені свічки, що ледь-ледь горить, ставши серйозним відголоском в постбільшовицький період у вигляді внутрішніх скандалів мовного та етнічного характеру між Заходом та Сходом Русі, вона ж Україна. Відлига після культу вождя і той факт, що виселення не продовжилося після Сталіна, стало щасливим збігом обставин, що спасло русин на їхніх землях. Четверте – це репресії та переслідування. Вершиною кривавої історії комуністичного режиму є шлейф репресій Надзвичайної комісії Ч К, що безумовно не померла і надалі Комітет державної безпеки К Д Б, а сьогодні Ф С Б. Описані ситуації в книзі «Архіпелаг ГУЛАГ» з масивом репресій за доноси, величезна кількість таборів, нескінченні тортури та масові розстріли в душогубках в'язницях К Д Б несуть не тільки страх того, що пережили предки мешканців постбільшовицької Русі, а й факт ще одного удару по русинах як народу в спробі стерти його з лиця землі та стерти його культуру, мову та філософію. П'ятим є привчання з пелюшок до рабства. Після придушення руського народу фізичними репресіями набула чинності закріплююча фаза стертя русин у вигляді освіти в С Р С Р. Після кривавого усунення неугідних стало питання виховувати угідних та вірних режиму русин. І тут без школи та університету ніяк. Створені програми виховання та навчання не тільки переслідували цілі виховання слухняного виконавця, а й намагалися створити нову людину, яка не матиме посилань на народність русин, яка називатиме себе радянською людиною. Для цього проводилася виховна робота по викоріненню самоідентифікації русин.
Так само освіта всіляко душила ініціативність і розвиток за соціалістичними догмами про рівність, тим самим душачи здатних на догоду дурним. Така освіта створила процес створення робітників, які виконують укази і не виявляють самостійності, цим створивши маси населення в кілька поколінь, відучених від ініціативи і самостійності. Радянська освіта в громадських розмірах із часом нанесла, скоріш за все, самі тяжкі рани русинам, через які в постбільшовицькій Русі, вона ж Україна, склалася складна ситуація з відродженням та розвитком. Поголовне рабське виховання вилилося у бардак у державі, низький рівень самостійності та бажання самоорганізуватися. Шостим є виродження культури та мови. Використовуючи досягнення науки ХХ століття, комуністи сягнули рівня, що крім фізичного явного знищення русин, зуміли почати знищувати русин навіть на нематеріальному рівні, рівні культури та мови. Були проведені роботи з укорінення попередніх зусиль московитів вкрасти ім'я та історію русин, створивши самоназву «росіяни» або «русскіє», яка з'явилася у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році як наслідок політики присвоєння історії Русі. Переписувалася приналежність руських діячів, тобто українських культури та науки, на користь Червоної Московії. Так Шевченко, Гоголь, Володимир Великий, Хмельницький стали частиною історії комуністичної Московії. І що найстрашніше, проводилася усвідомлена політика зближення руської мови, тобто української мови, та московської мови або російської мови. Так у московському прибрали багато споконвічних символів з алфавіту та спростили правопис, а у підручниках з української мови також серйозно змінили граматику та правопис для приведення московського та руського до максимальної ідентичності. Тож, якщо читати словники з української мови радянського періоду, можна помітити один із прикладів спрощення, а саме критично мала кількість слів на букву «Г», на відміну від найсвіжішого докомуністичного словника руської мови або ж української Бориса Грінченка під назвою «Словник української мови», в якому таких слів у разів десять більше, так само і з правописом слів, і списком слів, які комуністи прозвали застарілими задля привчання молодих русин не рідним унікальним словам, а їхнім московським аналогам. Наприклад, слово «апшит», «апшитувати», «апшитований», що було замінено на відставку, відправляти у відставку та у відставці. Спрощення і перекручування культури і мови є одним з найстрашніших злочинів, адже вони непомітні для звичайної людини, котра частіше за все не може порівняти, як було п'ятдесят або сто років тому. Це можуть зробити вчені люди, яких, в свою чергу, більшовики вже знищили. Подібні спрощення наблизили русин до смерті як унікального самостійного народу. Перелічені вище обставини нанесли непоправної шкоди русинам, і щоб не програти культурну конкуренцію іншим народам і не зникнути русинам в постбільшовицькій Русі, треба відновити втрачене по максимуму, збираючи вцілілі частинки руської культури та мови по всьому світу. Так формується необхідність знати шкоду, завдану комуністами, та вжити заходів для відновлення руського народу та його культури та мови. Що ж робити? Насамперед необхідно дізнатися про всі дії, які виконувалися московитами на знищення русин. Ця інформація повністю, скоріш за все, зберігається в архівах Еф Ес Бе, тому їх у будь-який спосіб треба вскрити для руського народу та влади. Чесно, нечесно, мирно чи захопивши Москву, архіви мають бути опубліковані. Наступним є аналіз усіх наявних матеріалів та архівів, просування та поширення робіт з вивчення та складання цілісної картини, що відбувалося у ес ер ес ер щодо знищення русин та їх культури, введення вивчення періоду ес ер ес ер у підручники з історії без прикрас, з фото та документами про злочини режиму для молодих русин, щоб розуміли, до чого приводить комунізм і що натворила московська хунта, щоб у молодих русин не порушувалося питання, а може соціалізм – це добре? Може в ес ер ес ер все було краще, ніж зараз? Паралельно необхідно працювати над відновленням руської історії, культури та мови та якнайшвидше впроваджувати відновлені елементи мови та культури в освітню систему для запуску процесу поширення справжнього вигляду руської культури та мови та вкорінення в покоління русин, що дає знання злочинів С Р С Р та шкоди, завданої руському народу. Знання злочинів С Р С Р дозволяє не повторювати помилки С Р С Р і наступати на ті ж граблі, а знання шкоди, завданої руському народу, дозволяє зосередити увагу на відновленні конкретних сфер життя руса та його культури, наприклад, відновити словар руської або ж української мови за Борисом Грінченком та іншими руськими словниками та впровадити їх в живе спілкування народу, відновити грамотну освіту, яка виправить рабські установки на установки розвинутої самостійної людини, що дало чітке розуміння злочинів комуністів перед русинами. Розуміння завданих збитків русинам у С Р С Р дозволило підняти на громадський та урядовий рівень питання щодо конкретних галузей культури та мови, які необхідно відновити. Тим самим русини змогли не тільки викреслити С Р С Р із голови як об'єкт мрій, а й розпочати самостійне відновлення та розвиток. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя перша ціль – дві тисячі підписників до зими двадцять третього року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток сумою, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon чи спонсорувати в Ютубі. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!